Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика 5 хвилин про дизайн. Сьогодні розповім вам про кухонні фасади і взагалі меблеві дверцята. Я вам розповім про кухонні фасади і меблеві дверцята з точки зору дизайнера, які фасади кухонні зараз в тренді, а які ні. І, звичайно ж, покажу приклади і фото. Кожен день сьогодні з'являються все нові і нові матеріали, більш практичні, більш естетичні, більш стійкі. І поки я записую це відео, точно з'явиться щось нове. Звичайно, я не охоплю всі, проте спробую вас трішки зорієнтувати. Дві головні характеристики, за якими ми визначаємо, чи це хороші фасади, чи ні. Перше – це практичний, друге – це естетичний. Звичайно, кухонні фасади, вони виконують естетичну роль, тому що вони закривають те, що є всередині, і це першочергово стосується дизайну інтер'єру. І друга річ – це практичність, тому що кухонні фасади повинні бути з мегастійких матеріалів, вони повинні бути дуже легкі у догляді, і всі господині зараз мене зрозуміють. Почну з антитрендів. І в першу чергу це фасади з плівки. З ними виникають проблеми. І якщо ви загуглите, то побачите в мережі масу фото, що трапилось поганого з фасадами з плівки. І я їх теж не радила би. Другий антитренд – це глянець. Наприклад, фарбоване МДФ у глянці. Блиск ось цей на фарбі, він мало того, що не сучасний, не трендовий, не естетичний, на ньому, звичайно ж, видно страшенно відбитки пальців. Фарбоване МДФ глянцевою фарбою я скоріше віднесу все ж таки до антитрендів. Ще один антитренд, і він стосується не тільки кухні, а взагалі усіх інтер'єрів. Це яскраві кислотні кольори. Такі кольори, вони актуальні дуже рідко. І дуже рідко вони виглядають класно і стильно. У тренді природні кольори, спокійні, гармонійні, які викликають якийсь релакс і які ще й до того не маркі. До антитрендів я ще хотіла віднести рамочні фасади з різноманітними такими більш під класику рам. Проте не буду, тому що все ж таки є певні кухонні фасади рамочні, які виглядають дуже гарно, і я про них розповім згодом. Також поступово втрачають свою актуальність білі кухні, і їм на зміну прийшли сірі або графітові, або чорні, дуже популярні зараз. І взагалі в тренді матовий фініш. Мат або навіть супермат, а також покриття soft-touch. Отже, я плавно перейшла до трендів. В тренді ультратонкі фасади товщиною всього-навсього 8 мм. Вони виглядають дуже витончено, дуже стильно. І взагалі у кухонних меблях є тренд на тонкі, акуратні стики, графічні, лінійні, не грубі, а такі витончені. І тонкі стільниці, і так само тонкі кухонні фасади. Виглядають вони просто фантастично.
Звичайно, цей варіант не дуже поширений, проте зверніть на нього увагу, якщо ви хочете отримати ексклюзивну і не таку, як у всіх, кухню. У тренді також скляні фасади, і мені вони теж дуже подобаються, оскільки вони невибагливі у догляді. Звичайно, на них залишаються відбитки пальців, проте їх дуже легко протерти, і вони не бояться абразивних частин, вони не бояться побутової хімії, тому доглядати за скляними фасадами надзвичайно легко і просто. І знову ж таки у тренді матовий фініш, тому матове скло. Виглядає це скло просто нереально і дуже часто зустрічається у італійських або німецьких кухнях. Також популярні зараз фасади з кам'яного шпону. Проте, якщо ви обираєте такі фасади, то не економте на якості фасадів, на фірмі, тому що якщо кам'яний шпон дешевий, у нього можуть бути сколи, зацепки, він може не дуже гарно виглядати і погано контактувати з водою. Ще один супер трендовий матеріал, який дуже часто використовують сьогодні меблярі для кухонних фасадів, це матеріал Альвік. Це композитний матеріал, складний, і фішка його у тому, що він мега стійкий. Він стійкий до подряпин, до вологи і до всього решту, і він виглядає просто фантастично. Альвік буває матовий, буває такий металік трішки з відблиском, там є такі дуже гарні кавові відтінки. І він цілком задовільняє ось ці дві вимоги – естетика і практичність. МДФ. Фарбований МДФ. Фарбований МДФ, він дуже ніжний матеріал. Він вибагливий у догляді, він боїться побутової хімії, абразивних частинок, подряпин, сколів. Це ніжний матеріал, і ви повинні про це знати. Проте, звичайно, виглядає він супер, особливо, якщо це матовий фініш, як я і казала раніше. І ви можете обрати покриття матове, можете супер матове, а можете soft touch. Він такий гумовий і на дотик він просто фантастичний, він такий ніжний, шовковистий і просто вау, вау, вау. А також існує покриття антивідбиток, антипальці. Звичайно, всі господині стикаються з відбитками пальців на кухонних фасадах. І ось це покриття, воно майже не залишає слідів. Якщо і залишаються на ньому якісь певні невеличкі сліди, то їх легко протерти. І, звичайно, я сама пробувала такі фасади. Це просто якесь мега сучасне і мега круте рішення. Переходимо до найпоширенішого, напевно, матеріалу для кухонних фасадів. Це ламіноване ДСП. І не потрібно його недооцінювати. ДСП ламіноване дуже практичний матеріал, і стійкий, і естетично вибір є просто шалений, тому що всі виробники плитних матеріалів для кухні У своїй лінійці мають ДСП. Італійське ДСП буває дуже гарно і його навіть не відрізниш від шпону натурального, тому що у нього структура є, і він такий шовковистий, матовий. Також мені подобається ДСП зі структурою тканини. Таке ДСП я часто зустрічала на виставках. Це структура натуральної тканини і виглядає воно дуже затишно і дуже класно. А особливо, якщо використовувати це ДСП для внутрішнього оздоблення шаф. І наостанок розповім вам про супертрендові фасади, які мені страшенно подобаються і які ідеально підійдуть для інтер'єру в такому натуральному мінімалістичному стилі. Це фасади рамочні, проте рамки у них прямі і тонкі, вони виступають. Є два варіанти виконання. Коли ці рамки є корпусом, тобто у нас є корпус, який виступає, і дверцята або шухляди, вони просто заглиблені і між цими стійками розміщуються. Другий варіант – це просто рамочний фасад, рівний, і виглядають вони просто фантастично. У них є такий шарм, що встояти перед ним просто неможливо. І це щось нове на ринку, і дуже гарне, і страшенно мені подобається. Також варто згадати про фасади зі шпонованого МДФ. Шпон – це натуральний матеріал, це тонкий 3-4 мм шар деревини різних порід. Це може бути дуб, це може бути горіх, який дуже гарно виглядає, це може бути ясен і т.д. і т.п. Натуральний шпон, він, звичайно, фантастично виглядає, він додає такого затишку. І сьогодні існує ще матеріал, так званий штучний шпон. Він теж виготовляється з дерева, проте обробляється сучасними технологіями. Проте він теж має право на життя і виглядає непогано досить. Кухонні фасади з шпонованого МДФ, як на мене, кращий вибір, ніж дерев'яні фасади, тому що дерево – це примхливий матеріал, він живе своїм життям, він може звужуватись, розширюватись, вигинатись. У шпонованих фасадів, звичайно, цих недоліків немає. Звичайно, існує ще багато інших варіантів кухонних фасадів. Я розповіла про найпоширеніші, тому що існують ще більш екстравагантні, наприклад, фасади з нержавійки, фасади з HPL-панелей і ще багато інших. Якщо ви знаєте будь-які цікаві, оригінальні фасади, які вам подобаються або які ви використовували, напишіть у коментарях, я залюбки почитаю. І якщо у вас ще є якісь питання на цю тему, пишіть, я всім відповім, я все читаю. Всім дякую за увагу, всім па-па!